У Чернівцях є місця, що зберігають не просто історію, а справжню душу міста. І сьогодні ми зазирнемо туди, де жили і творили генії, що змінили буковинську культуру. Перша наша зупинка – літературно-меморіальний музей Юрія Федьковича. Цей будинок – це портал у минуле, де кожен куточок, кожна річ розповідають про видатного письменника, що жив тут. Лише уявіть, ви стоїте в кімнаті, де Федькович писав свої твори, розглядаєте його особисті речі та рукописи. Тут відчувається атмосфера творчості, що надихає і переносить вас у часи, коли література була голосом народу. А тепер змінімо епоху, але не настрій. Запрошую вас до меморіального музею Володимира Івасюка. Це просто must-see для кожного, хто любить українську музику. Тут, серед його особистих речей, фотографій та інструментів, ви знайдете історію людини, яка подарувала світові безсмертну червону руту. Кожен експонат ніби співає про талант, про мрії та життя генія, що трагічно обірвалося. Але Чернівці живуть не лише минулим. Місто завжди відкрите для сучасних ідей. І якщо ви хочете побачити, що надихає митців сьогодні, завітайте до галереї Sweet Art. Це простір, де сучасне мистецтво знаходить свій дім. Це нагадування, що культура в Чернівцях ніколи не стоїть на місці. До речі, багато музеїв Чернівців пропонують віртуальні тури. Це чудова можливість зазирнути всередину, навіть не виходячи з дому. Чернівці завжди знайдуть чим вас здивувати і в реальності, і онлайн.